Шановні наші глядачі, сьогодні в лабораторії, в лаборантській лабораторії старших майстрів присутній старший майстер Вищого професійного училища номер двадцять один міста Миколаєва Петраков Дмитро Юрійович. Доброго дня, пане Дмитро.
Добрий день, Володимир Петрович, добрий день, колеги. Радий, що мені надали таку змогу поділитися своїм досвідом.
У мене до вас буде перше питання. Розкажіть трошечки про свою професійну педагогічну діяльність, де навчалися, де працювали, як стали старшим майстром, власне.
Добре. Ну, в принципі, свою професійну діяльність я розпочав у дві тисячі сьомому році, закінчивши Явкінську загальноосвітню школу, е, приїхав до міста Миколаєва, так, і вступив до Вищого професійного училища номер двадцять один міста Миколаєва, вже, як виявилось, рідного, так, навчального закладу, вступив на робочу спеціальність, так, на професію електрорадіомонтажник судновий. Отримавши диплом кваліфікованого робітника, е, четвертого розряду, е, ще тоді колишній директор Сировацький Іван Михайлович запропонував мені посаду майстра виробничого навчання, так, в майстерні пайки та лудіння і майстерні суднового електромонтажу, так, в яких я був завідуючий, так, і моя задача була, ну, викладати, не викладати, читати уроки виробничого навчання. Пропрацювавши один рік, я був призваний до лав Збройних сил України. Після того, як відслужив, служив у місті Миколаєві, в авіації, здобув безцінний досвід, так, як для, для, на мене, так, для чоловіка. Після цього повернувся до рідного училища, також на посаду майстра виробничого навчання, завідувати двома майстернями. Через два роки у мене, мене випала така можливість, так, спробувати себе на посаді старшого майстра на декретному місці. Через два роки вона повернулась, і ми з нею, з нею знову обмінялись місцями, ну не знову, так, обмінялись місцями, і я повернувся знову ж таки до своїх рідних майстерень. І вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році, після того, як в навчальному закладі були кадрові зміни, так, прийшов до, е, став директором Архипов Сергій Володимирович, так, і Людмила Миколаївна пішла на підвищення. А я вже повернувся знову ж до такої своєї знайомої, так, посади старшого майстра електротехнічного відділення. І станом на сьогодні продовжую очолювати наш, наше відділення, так, продовжую працювати.
Тобто, так сказати, в аль- в альма-матері, да?
Е, Так, так. Ну і з дві тисячі десятого по чотирнадцятий навчальний рік здобував вищу освіту в університеті кораблебудування на заочній формі навчання за спеціальністю інженер-електрик. Ось так от.
Тобто ви, ви у нас і практик, і, так сказати, і теорію теж володієте. Так, добре, дивіться, ну, е, ви згадали, що очолюєте саме електротехнічне відділення, ну, і я думаю, що ті колеги, які слідкують за нашим життям, знають, що на базі електротехнічного відділення, яке ви очолюєте, проходить дуже багато різних заходів, крім, власне, навчальної діяльності, так, ну, безпосередньо уроків.
Так, так.
От якщо можна, трошечки розкажіть про них, можливо, хтось не зовсім ще в деталях е, знається.
Ну, звісно, не для кого не секрет, так, що наш навчальний заклад живе таким активним життям, так, займає активну позицію, ну і, звісно, відділення не стоїть осторонь, так, ці, цих подій. Ну і з основних, за останній час на нашому відділенні було проведено конкурс фахової майстерності серед учнів Миколаївської області, ну, професійно-технічних навчальних закладів за з професій ось, електромонтажних з освітлення та освітлювальних мереж. На тому конкурсі це було, якщо мені не зраджує пам'ять, десь у дві тисячі вісімнадцятому році. Так, ну, це була велика подія для навчального закладу, тому я про неї згадав. Ми посіли тоді друге місце, а учень з Южноукраїнського училища посів перше місце. Дуже такий гарний, хороший хлопчик, так, фахівець. З нас тоді ще трошечки так глузували, так, як це так, навчальний заклад проводить конкурс, це майже не вперше, так, чи має, здається, вперше це було, навчальний заклад проводив конкурс, так, і не здобув перше місце. Але це говорить про нашу об'єктивність. Потім вже всіх на слуху, так, ми вдвічі провели перший етап конкурсу WorldSkills Ukraine, так, за напрямком електромонтажні роботи, в якому ми вже перемагали, так, і потім наші учні вдвічі представляли Миколаївську область, так, на всеукраїнському конкурсі. Один раз це було в місті Київ, другий раз в місті Маріуполь, так, де також ми займали почесні місця. Ну і станом на сьогодні, також всі спостерігаєте за соціальними мережами, станом на сьогодні ми вже проводимо четверті курси, значить, під егідою ООН, так, програми розвитку ООН в Україні, за напрямком курси для незайнятого населення, за напрямком електромонтажні роботи та сонячна енергетика.
Угу.
Ось так, досить такі, на, такі гарні події, так, які...
Ну, от, е, якби логічно випливає питання, а чи ну, не впливає така активна діяльність на, ну, на якість, можливо, роботи колективу, чи заважає, можливо, чи навпаки, може, допомагає якось?
Ну, слушне питання. Так, дійсно, всі ці заходи, так, це додаткове навантаження на, на наш колектив. Це не секрет, і це впливає і на режим роботи, на його планування. Коли перед навчальним закладом, ну, перед відділенням постає питання провести конкурс, так, перший етап конкурсу обласний, так, WorldSkills, ну, це дуже, ну, той, хто це робив, так, або а робили це лише ми, це лише ми, так, тому що ми такі новачки, так, в цьому конкурсі.
Буде робити, да? <laughs>
Ну, це дуже-дуже багато роботи, так.
Ну, якась користь же ж, мабуть, є чи нема? Чи навпаки, це
Так, звісно. Так, це, звісно, впливає на режим роботи, це додаткове навантаження. І, звісно, це великі можливості, можливості самовдосконалюватись, підвищувати кваліфікацію, покращити матеріально-технічну базу, так, тому що під кожен конкурс, під кожен захід ми адаптуємось. Ми повинні бути гнучкими, так, ми повинні відповідати сучасним вимогам ринку праці, ну, відповідно заходам, так, які ми проводимо. Це, звісно, імідж навчального закладу, так, тому що ми на слуху, ми в соціальних мережах, ми про нас говорять, ну, в суспільстві, так, і, звісно, ось все це перекриває ось ці, ну, не недоліки, так, але такі, ну, ті задачі, так, які стоять.
додаткові, додаткові е, зусилля, да? Добре, давайте трошечки відволічемося від е, навчальної діяльності. Я знаю, що крім педагогічної діяльності, от такої діяльності, ви ще займаєтеся бджолярством, можливо, ще чимось. Розкажіть трошечки про це. Може, це що це хобі, чи додатковий заробіток, чи що це для вас таке?
Дякую за питання. Так, дійсно, є в мене ще, ну, таке окреме заняття, як бджолярство. Як я казав на початку, так, я народився в сільській місцевості, приїхав до міста, так, про це не жалкую, так, це такий, ну, це добре жити на землі, мати можливість працювати своїми руками. Ну і не для кого не секрет, що, як мені сказав директор, так, наш перший Сировацький Іван Михайлович, коли брав мене на роботу, у нас була така невеличка співбесіда, я був зовсім юний, так, і він мені сказав, що, ну, тут ти не розбагатієш, так, працювавши в професійно-технічній освіті. Але попрацювавши трошечки, так, ну, я усвідомив його слова, по-перше, по-друге, зрозумів, що в професійно-технічну освіту, ну, немає випадкових людей, так, і люди йдуть туди і затримуються там е, через інше, не через гроші.
Мгм.
Але е, я молодий чоловік, так, в мене є молода сім'я, дитина, е, мені потрібно виконувати, так, якісь завдання, так, які перед мене, <laughs> передо мною ставить життя.
<laughs>
І, звісно, постало питання про додатковий заробіток. Ну і душа в мене лягла на бджолярство.
Тобто
Спочатку це було таке пізнавання, хобі, потім воно переросло переросло в додатковий дохід.
А тепер можна впевненістю сказати, що інформація прозвучала на правах реклами. Да?
Так, так.
<laughs> Добре, тоді питання наступне. А де ж ви знаходите ці сили, енергію, цілеспрямованість, щоб встигати отак багато? Як відпочиваєте і що для вас відпочинок, власне?
Так, дякую, слушне питання. Ну, нового чогось я не скажу, так. Ну, мабуть, саме основне, що це зміна обстановки. В довоєнний час ми там зі своєю сім'єю п'ять днів працювали, були у розвинутому суспільстві, це місто, це, так, це люди, це чистенький гарний одяг, це рубашечка, це брючки і так далі, і так далі. І потім на два дні наше життя повністю переверталось з ніг на голову. Із одного образу життя, так, в інше, в такий сільський образ життя. І це давало можливість відпочити, відпочити, ну, емоційно. Так? Тобто зміна обставин, зміна обстановки – це і є наш відпочинок.
Тепер скажу, що Дмитро Юрійович живе подвійним життям. Ну, а щоб виправити те, що скажуть, я хочу задати таке питання. А що б ви хотіли змінити у самому собі, якщо хотіли, звичайно, і які якості найбільше цінуєте в людях, і чому?
Ну, змінити. Ну, по-перше, коли я починав, так я сказав, що мені е, дала безцінний досвід армія. Так? Армія особисто для мене таке саме основне. Це вона дала таку, таку, я не знаю, як це навіть не звичку, да, а такий, можливо, висновок, да, що не хочеш, не хочеш, а треба. Тобто треба щось робити, горить, все, вимикаєш всі емоції, розум і працюєш. Це по-перше. По-перше. По-друге, ну, я молодий чоловік, так, і, звісно, основним своїм мінусом я вважаю те, що очима, розумом я би робив все. Так? Тобто хапаюся за багато речей, але, звісно, мене на все не вистачає. Тобто такої самоорганізації, більше такого поетапно, поетапно виконувати ті завдання, які перед собою ставлю. Але я над цим працюю і з віком, ну, я бачу, що прогрес є.
<laughs> Добре.
Що ціную у людях? Ну, у людях ціную, ну, звісно, це порядність, це чесність, це відкритість, це самовіддача тій справі, які вони, якою вони займаються. Тому що, ну, для мене, ну, звісно, порівнюю з собою. Так, як я відношусь до того, та, так, такі люди, намагаюся, щоб такі люди мене оточували.
Добре.
Тобто люди, які віддаються своїй справі, з ними приємно працювати.
Ну і давайте задам традиційне вже, мабуть, питання, якось воно так у нас вимальовується про сучасних учнів. Як, на вашу думку, можна забезпечити чи підвищити їхню мотивацію до навчання?
Так, складне питання, але спробую. Ну, моя позиція е, така, що коли учень, обравши професійно-технічний навчальний заклад і професію, бачить кінцевий результат, е, це і є найкраща мотивація. Тобто він одразу, ну, не одразу, да, там, а впродовж навчання і впродовж невеликого терміну навчання, е, поєднавши теорію з виробничим навчанням в майстернях і практику, е, повинен чітко зрозуміти, що його чекає в найближчому майбутньому.
І може продовження, да, яку роль е, заклад освіти, на вашу думку, відіграє в житті наших здобувачів освіти?
Я думаю, це такий...
Ну, от я почув, що на, на вашому досвіді він відіграв таку <laughs> значну роль.
Так, так.
Так, а їм?
Ну, роль. Ну, дивіться, багато зараз говорять про компетенції, про професії, про майбутнє, так, що яким професійно-технічний заклад повинен виглядати. А особисто я колись е, почув там від своїх колег таку думку, так, і вона мені так привилась, що професійно-технічний заклад несе, ну, дуже велику, дуже великий соціальний аспект, тобто такий соціально-адаптивний аспект. Учні, вступивши до закладу, по-перше, в них є, ну, в ранньому віці, так, в них є можливість е, ну, якби на самовизначення, так, ну, не секрет для, не для кого, що не всі йдуть цілеспрямовано, так, там, на кухаря, зварювальника, і електрика і так далі. Тому у людини віком сімнадцять, там, шістнадцять років є час, е, ну, осознати, так, чи вірно він обрав свій вибір. І ну, для мене це оптимальний час, час навчання – це один рік.
Тобто негативний результат теж результат. Він може зрозуміти, що це не його, да? <laughs> Що він помилився.
Ну, чому б ні? Чому б і ні? Професійно-технічна освіта – це перша, це перша сходинка. Так? І учень повинен, ну, визначитись, людина повинна визначитись, що вона хоче далі. Чи зупинитись на, ну, і працювати вже, так, чи, можливо, розвиватись і так далі.
Чи продовжувати?
Тобто соціальний аспект, як для мене, це, ну, можливо, навіть на п'ятдесят, на п'ятдесят відсотків, можливо, і більше.
Тобто ми показуємо, можемо показати, да, роль уч-, роль учня в соціумі, да, де він, де він може зайняти своє місце. Так, добре. Ну що ж, давайте я задам вам останнє запитання. Теж воно вже традиційне стає. Можливо, ви теж скажете, що не скажете нічого нового, але, знаєте, кожна людина все ж таки якусь свою акцент, родзинку дає. Що б ви хотіли побажати своїм колегам, старшим майстрам Миколаївщини?
Ну, як зараз е- на часі говорять, так, ну, потрібно бути, бути гнучким. Це перше. По-друге, ну, свій професійний шлях я вважаю е- з приводу логічності, так, з боку логічності, ну, майже ідеальний. Тобто я поступово йду по всім сходинкам професійно-технічної ну, освіти. Я був на посаді майстра, мінявся, старшого майстра, знову майстра, знову старшого майстра. Тому, ну, моя позиція і, мабуть, ну, порада це, так, це цінити фундамент, цінити фундамент той, з яким ми працюємо, тобто майстрів виробничого навчання. Старший майстер, ну, у багатьох, я так чув, так, людей є хибна думка, що старший майстер – це такий там начальник і так далі. Так, він начальник, але він перш за все побратим, він перш за все колега, так, і без майстрів, без своїх колег ми, ну, ми лише друге, друге таке, друге звіно ланцюга, так?
Мгм.
Тому цінувати колег, кожен повинен виконувати свою справу, людей через коліно ламати не можна, потрібно знаходити це, ну, бути психологом, бути гнучким. Ось так от. І тоді ми, ми зможемо досягти результату. Тобто здоровий, здоровий мікроклімат в колективі – це, це головне.
Так, добре. Це головне. Добре, дякую вам за розмову, за відповіді на питання. Я нагадаю, що у нас сьогодні в гостях був Петраков Дмитро Юрійович, старший майстер Вищого професійного училища номер двадцять один міста Миколаєва. Дякую вам, на все добре.
Дякую, колеги. Дякую.